Після короткої паузи повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті Ві сім плюс і в режимі наживо триває наш марафон до Дня Незалежності. Нагадаю про те, що мета нашого інформаційного марафону – це зібрати сто двадцять тисяч гривень задля того, аби придбати необхідне ремонтне обладнання для третьої окремої танкової бригади. Тому обов'язково доєднуйтеся до підтримки, доєднуйтесь до цього збору, скануйте ку ар-код, який ви бачите наразі на власних екранах, і донатьте посильну для вас суму. Я вкотре нагадую про те, що кожен донат допомагає українським воїнам наблизити нашу перемогу. Ну а про те, як українці волонтерять за кордоном, будемо говорити просто зараз. З нами на відеозв'язку Ірина Збишко, представниця німецького благодійного фонду Ukraine Help Now. Пані Ірино, мої вітання, зі святом вас.
Вітаю студію, вітаю телеглядачі. Сьогодні дуже рада долучитися до вашого етеру. Перш за все, звичайно, звучать слова вітання з нашим Днем Незалежності, з тим днем, який нашу незалежність ми виборюємо щодня. Тому всіх українців у всіх кутках світу з Днем Незалежності.
Пані Ірино, окремо хотів би запитати для вас, так, що означає День Незалежності, що означає незалежність нашої держави?
Ви знаєте, сьогодні я надзвичайно рада, тому що ми, як держава, виразно змогли побудувати національну державу, незважаючи на те, що з Дня Незалежності українці жили в процесі формування кланового олігархічного політичного режиму, і було вкрай складно відбутися національною державою. І останні дослідження Центру Разумкова, я про це дуже хочу поговорити, тому що вони яскраво відображають настрої українців, де ми відбулися як політична нація і національна нація. Тому що ще в дві тисячі сімнадцятому році у нас більше половини громадян все ж таки вважала українців братніми народом з росіянами. Сьогодні ця частка складає буквально один відсоток. І це колосальний прорив, колосальні титанічні зміни в свідомості українців. І цьому я сьогодні радію. Для мене незалежність – це якраз зміни в свідомості українця. А сьогодні ми бачимо по всьому світу і в Україні, і ми сьогодні вбрані в вишиванки. Але вишиванки – це вбрання, яке повинно бути зашите у нас в серці. І я радію з того, що сьогодні свідомо, і це говорять цифри, говорять цифри наших суспільно-політичних настроїв українців, що для нас це не просто вбрання, для нас це наш генетичний код, і ми тепер розуміємо, що українці і росіяни ніколи не були братями. Тому так, незалежність для мене – це перш за все титанічні зміни, які відбуваються в свідомості кожного українця.
Сьогодні також важливий день для кожного українця. І хотів би запитати про те, чи святкує у Німеччині українська спільнота День Незалежності, зокрема, як реагують на це самі німці.
Так, сьогодні, звичайно, цілий день будуть проводитися заходи з відзначення Дня Незалежності України. Німці, як зазвичай, підтримують і радо долучаються до них. Сьогодні ряд заходів розпочинається з третьої години, і це буде і ланцюг єднання, і запалення свічок біля Бранденбурзьких воріт. У кожному місті Німеччини є своя українська діаспора, яка є дуже активною, і, звичайно, що День Незалежності повз пройти просто не міг. Тому ми сьогодні всі долучаємося до цих заходів і прийдемо відзначати День Незалежності, але в першу чергу це також розуміння кожного з нас, яку ціну платить Україна за незалежність. Тому акція запалення свічок якраз буде символізувати те, що кожен з нас шанує, пам'ятає і долучається до підтримки нашої держави з будь-якого куточку світу. Сьогодні не тільки Німеччина відзначає, всі українці, Канада, Англія, Сполучені Штати Америки, Західний світ, де, де на сьогоднішній момент є українці, всі відзначають День Незалежності. І, як бачимо, вже у всіх медіа вийшли привітання від світових лідерів з Днем Незалежності, записані патріотичні ролики, які ще раз показують про те, що західний світ підтримує Україну і чітко розуміє, що відбувається сьогодні з світом, хто є агресором і хто має бути переможцем в цій війні.
Пані Ірино, від початку широкомасштабного вторгнення, якщо говорити саме про Німеччину, то Україні вдалося все ж таки переконати керівництво цієї держави у зворотньому, те, що все ж таки Російська Федерація не є партнером, вона є державою-агресором.
Студія.
І ми побачили те, що насправді так керівництво, політичне керівництво Німеччини, воно зараз повністю підтримує Україну. Якщо говорити про громадян, про простих німців, ця трансформація у них також відбувалась, чи вони від самого початку підтримували Україну?
Сьогодні, звичайно, хочеться говорити про лише хороші речі і здобутки, але потрібно також не занурюватися у таку теплу інформаційну ванну і розуміти, що на інформаційному просторі Україні треба допрацьовувати. Чому я це говорю? Тому що з дві тисячі чотирнадцятого року західним світом не було сприйнято анексія Криму та Донбасу як агресорські дії Росії і розуміння майбутнього і взагалі зміну в те, що привело до повномасштабної війни. І наративи російської пропаганди в західному світі дуже сильні. І це говорить про те, що ще до повномасштабного вторгнення, вторгнення дуже багато німців, середньостатистичних громадян Німеччини, не розуміли питання, чому Чому відбувається це в Україні? Тому що з дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять другий вони чітко для себе розуміли, що це якась громадянська війна, що сепаратисти на Донбасі хочуть бути окремо від України і чому в це світ має вмішуватися. Тобто, що це проблема внутрішня України. І, і до сих пір, на жаль, до сих пір є, особливо в експертних колах, в академічних колах, такі наративи можна почути. І тут я говорю про те, що Україна має більше доносити інформацію про злочини Росії, які вона вчиняє, і доносити думку, за що Україна бореться. На політичному, в політичних елітах, звичайно, західний світ це розуміє, і ми бачимо цю колосальну підтримку. Але для громадян, для громадян думка розширення позиції України, що відбувається, вона повинна бути більшою. Тому е, німці підтримують, громадяни німці, але в кожен раз, коли я зустрічаюся, спілкуюсь, в мене постає, до мене постає питання дві тисячі чотирнадцятого року, як відбувалося, потрібно пояснювати, тобто ти з людиною спілкуєшся і, в принципі, доносиш, доносиш правду, тому що з відкритих джерел дуже багато маніпуляцій і ЗМІ, скажу так, що велика кількість таких неофіційних жовтої преси, яку читають, російські наративи присутні, і вони поширюються завдяки технологіям дуже сильно. Тому потрібно більш кристалізувати інформаційне поле для України в західному світі.
Щодо наративів, то також один із наративів, який продовжує просувати Російська Федерація, це те, що Європа втомилась від війни, Західний світ втомився від війни в Україні, і, відповідно, хотів би поставити питання на рахунок цього, чи втомилася Німеччина від війни в Україні?
Ні, Німеччина не втомила. Тут зараз потрібно говорити, дуже велика хвиля російського наративу, яку вони розганяють. Це останні соціологічні дослідження, що уряд, підтримка німців уряду Шольца впала на сім позначок, зростають, зростає підтримка політичної сили «Альтернатива для Німеччини», тобто це радикальна, радикальне крило. І на ґрунті цьому продовжують наратив, що це все через те, що німці втомилися від війни в Україні, вони хочуть думати про себе, про свій економічний добробут, і тому це така загальна втома. Ні, цього не відбувається. Перше, ми повинні розрізняти ці наративи, от прям з перших шпальт, заголовок, які ми бачимо, листаємо в своїх мобільних пристроях, пристроях чи читаємо якісь пабліки, що це російський наратив. Друге, ви повинні критично бачити і розуміти, яка допомога нам надається західним світом і Німеччиною в тому числі. І це перекреслює будь-який наратив. Ми отримуємо нашу воєнну допомогу, воєн... ми отримуємо допомогу як і волонтерську. Звичайно, що не відкидаючи пояснити глядачам, чому знизилася підтримка, і спілкуючися з громадянами Німеччини, підтримка знижується уряду в тому, що вперше за історією Німеччини коаліцію мають три політичні сили, і ці три політичні сили зазвичай останнім часом говорять різну, висловлюють різну позицію, різну думку щодо базових питань. І таким чином немає єдиної лінії меседжу, і це, і це суспільство бачить. І тому німці, які привикли бути дуже скоординованими і розуміти плани і таку маршрутну карту розвитку країни, вони зараз цього не бачать. Тому підтримка уряду в останньому дослідженні громадської думки Німеччини, вона, бачимо, знизилася. Ну, це ніяким чином не зв'язано з Україною. Тут є великі питання міграційної політики, чим німці не, не задоволені. Ми розуміємо, Німеччина – це федеративна республіка, і в кожній землі є свій так званий місцевий парламент і своя, свої представники влади, і вона є різною. Але одне сказати, що ці питання, ці питання, з яким, з, з якими співставляється громадянин Німеччини, вони лежать саме в їх площині соціально-економічного розвитку, питання кліматичних, якими, звичайно, що Зелена партія за кліматичну політику, а, а ті інструменти, які вони використовують, не завжди підтримують громадяни Німеччини. Але, знову ж таки, наголошую, це ніяким чином не має нічого спільного з підтримкою і втоми від війни в Україні. Тому що на кожному кроці ми бачимо, що підтримка є, долучаються до заходів, цікавляться як і культурними, так і медійними проектами, відвідують їх.
На протести доєднуються і донатять. Звичайно, що не можна порівнювати ті масштаби і швидкість донатів, які відбувалися після перших днів російського вторгнення. Це була така мобілізаційна частина. І зараз будуть говорити критики, що дуже менше, так, повільніше, я скажу повільніше. Ми зараз готуємо проект, якщо раніше у нас проект допомогу, з допомогою лікарням там відбувався за два-три тижні, то зараз ми готуємо проект до двох місяців. Так, повільніше, але ми продовжуємо це робити і ми продовжуємо бачити підтримку громадян Німеччини. Тому зради немає.
Наскільки активна українська спільнота у Німеччині саме в аспекті тиску, такого обережного тиску на німецький уряд в плані постачання озброєння? Зокрема, зараз ми бачимо про те, що йдуть роздуми щодо ракет «Таурус», які насправді необхідні українським збройним силам. Наскільки в цьому аспекті українська спільнота сильна?
Про Німеччину скажу так, що мені би хотілося, що українська спільнота з цими гаслами все ж таки була активнішою, хоча б на рівні української спільноти в Сполучених Штатах Америки, яка цілодобово, мабуть, ночує біля Білого дому з тиском. Ви абсолютно праві, що, так говоримо, акуратний тиск, це впливає. Якщо ми виходимо своєю думкою, заявляємо і, і збирається якомога більше людей, це говорить про те, що з цим питанням будуть розглядатися стін парламенту, будуть розмовляти в е, діючій коаліції. І чим довше такі е, акції, акції з відзначення цих питань, тим швидше будуть прийматися рішення. І ми це вже мали е, на досвіді, на досвіді з минулого року, з танками «Леопардів». Е, громадськість вийшла на десятки тисяч е, мітинги, і це звору-, е, здебільшого дало поштовх, такою стало рушійною силою пришвидшення рішення в німецькому політикуму. Тому так, ми є активними, але е, потрібно в Німеччині все ж таки е, більше таких акцій. Ну і знову ж таки, не зрозумійте неправильно, що багато, от ми спілкуємося з чати, багато телеграм-каналів, де українці якраз є дуже активними. Ми розуміємо, що багато людей інтегруються в суспільство, мають свої побутові питання, і час та місце не завжди є для них підходящим, щоб вони такою масою вийшли до стін парламенту, до стін Бундестагу.
Але е, свою силу е, українці не, не байдикують. Кожен, кожен розуміє і пам'ятає, звідки, звідки ми родом. Дякую.
На що, на що зараз збирають українські волонтери у Німеччині і які запити наразі також отримуєте від українців?
Скажу так, що особисто я не займаюся запитами і саме обладнанням для військових. Ми займаємося, наш фонд займається саме підтримкою лікарень, обладнання для лікарень. На сьогодні ми, наприклад, збираємо зараз великий проєкт на військовий госпіталь реабілітації для воєнних, і там будуть, ми, ми намагаємося передати велику кількість дороговартісного обладнання. Ще не визначилися, в якому місті, це, можливо, буде місто Львів, де ми передамо до сорока одиниць такого обладнання, яке буде допомагати якомога швидше нашим захисникам відновитися. Інші організації, звичайно, що займаються, як і займалися впродовж всіх, всіх півтора роки повномасштабного вторгнення. Це і особ... допомога постраждалим дітям, дуже велика кількість фондів, які займаються саме питаннями дітей, також підтримка харчова, продуктова, з оселями, наприклад, долучаємося до відбудови будинків, які зруйнували нашим українцям на території України. І це також є колосальним видом допомоги. Ну, це, що говориться про українських волонтерів. Ну і, звичайно, що не забуваємо, що підтримка, яку ми, можливо, і не бачимо, і не дуже це цікаво завжди розповідати в медіах, але існує дуже багато інституцій, неурядових організацій і урядових в тому числі, які щоденно займаються питаннями України. І е, цю роботу, це, це титанічна робота, але вона відбувається щоденно, і на ній е, є, так, це, це окремі випадки, окремі історії, окремих сім'ях, але уявіть собі, що це відбувається щодня, і навіть з результатом допомоги п'яти-десяти сімей це є результат.
Хто доєднується зазвичай до допомоги, до реалізації тих проєктів? Це українці, які перебувають у Німеччині, чи також самі німці активно доєднуються до допомоги?
Скажу так, що рушійною силою, хто рухає, це є українці. Але без допомоги німців ми би в Німеччині нічого не зробили. Звичайно, це громадяни Німеччини, які доєднуються, які, я знаю людей, які у нас, у них такий розпорядок їх коштів, вони десять відсотків від своєї заробітної плати я щомісяця доначу. Тобто так як кожен українець в Україні, ми не вип'ємо чашку кави, ми донатимо, так і серед громадян Німеччини є такі люди, і їх багато. Тому однозначно без допомоги громадян Німеччини ми би не змогли піднімати і робити такі проекти допомоги, тому що це коштовні проекти, це не про це за сотні тисяч євро. Навіть нашим одним маленьким, маленьким фондом.
Минулого року в етері нашого телеканалу ви розповідали історію, де німецькі діти, якщо не помиляюсь, зібрали шість тисяч євро на медобладнання для Хмельницького. Чи відбуваються подібні історії зараз?
Так, відбуваються подібні історії зараз. Зараз, звичайно, дітки на канікулах, але е, у нас е, керівники шкіл, керівники закладів, які приходять і кажуть, ось це донат від нашої гімназії, від нашої школи, е, які передавали, саме збирали діти. Тобто ці акції відбуваються. І ще, що потрібно додати, що добавилося, те, що наші дітки вже вчаться в цих школах, в цих гімназіях, і матері організовують там е, такі заходи, як випічка печива, і вони продають це. Тобто дітки печуть і на аукціонах продають ці печива, атрибутику, і таким чином, таким чином вони збирають кошти. І я вважаю, що це надзвичайно великий посил, знову ж таки, бути в інформаційному полі і для підростаючого покоління німецьких громадян, етнічних німців, які дуже сердечно відносяться до цього і розуміють проблематику України. І, знову ж таки, наші дітки, вони дуже відкриті і з задоволенням пояснюють, розповідають своїм одноліткам, як вони жили, яка в них прекрасна країна, і це є. Звичайно, є і неприємні деякі випадки, якраз на, на, на теренах школи можуть бути перепал, перепалки, так українською, представників українців і росіян, діток росіян. Але якщо адекватні батьки по, по ту сторону, то, звичайно, таких ярко виражених, яскраво виражених протистоянь немає. Тому так, так працює сьогодні суспільство, так сьогодні підтримують від малого до великого.
Пані Ірино, чи часто буваєте в Україні і чи не сумуєте за рідним домом?
Я живу на дві країни і в Україні буду вже в вересні, і надіюся, що цього разу е, я зможу ще один проект закрити. Ми, е, особисто я зараз збираю кошти на підтримку е, тварин, е, тварин, які були саме, саме коней. І моя подруга відкрила таке соціальне ранчо для підтримки тих тваринок, які з окупованих територій або яких відправляли на м'ясо. Ну, грубо кажучи, це були спортивні, спортивні тваринки, які вже стали в непригодність. І тому маю велику надію, що приїду з хорошими новинами і з коштами, які допоможуть їм відбудувати необхідні приміщення для догляду за цими тваринами. А щодо нашого медичного обладнання, то також ми от зараз якраз в процесі збору обладнання і думаю, що до кінця вересня в Україну поїде ще один вантаж допомоги. Сумую, кожен день зі мною Україна, і я часто вдома і скоро знову буду. Тому, скажу так, намагаюся зробити якомога більше там, де є я. Була би я постійно в Україні, робила би в Україні. В Німеччині я сьогодні, і сьогодні в Німеччині роблю якомога, що є в моїх силах для перемоги нашої держави. Так має робити кожен українець.
Сьогодні важливий день для кожного з українців. Сьогодні День Незалежності. І ви також, зокрема, на початку нашого етеру казали, що для вас День Незалежності. І наостанок я хотів би запитати, якою ви бачите Україну майбутнього?
Я вже бачу Україну майбутнього, тому що, спираючись на ці цифри досліджень нашої громадянської думки, вона вже відбулася і залишилося українцям тримати, тримати цю єдність, слідкувати за, за політичним життям і активізовувати наше громадянське суспільство, яке буде, яке буде пристально спостерігати за діями владами. Що я маю на увазі? Я бачу Україну майбутнього, звичайно, що це економічно розвинена країна, в добробуті, вільна, незалежна, демократична, суверенна. Але найголовніше, що українці більше ніколи не будуть політичними хрунями. Як ми знаємо, політичний хруня – це в перекладі, це ті, які продають свої голоса на виборах. Це ті, які продали за ковбасу Івана Франка тричі. Тому е, сьогоднішні е, такі тектонічні надлом і прогрес в свідомості українця мене надихає на те, що наша нація, наші громадяни будуть дуже активними і будуть достойними, достойними українцями, тому що саме з їх вибору буде формуватися майбутнє. І до, на завершення скажу, що такий, таке явище, як політичний абсентеїзм, тобто відчуження, тобто байдужість, уже пішло в минуле. А це говорить, а це, це, це такий великий прапор і сонячне проміння, яке говорить про те, що ми зможемо збудувати от саме з таким свідомим підходом ту державу, за яку наші воїни борються щодня.
Пані Ірино, я дякую вам за те, що ви були, були разом із нами. З нами відеозв'язком Ірина Збишко, представниця німецького благодійного фонду Ukraine Help Now. Говорили про українське волонтерство за кордоном, зокрема в Німеччині. Ще раз дякую за те, що доєднались.
Дякую вам, на все добре, гарного дня.
Навзаєм.